Чому труси в Ашані? Давайте подивимося. Значить, ось такі гарненькі, голубенькі. сто сімдесят п'ять гривень. Розміри, напевно, різні різні. Меншенькі, сто двадцять дев'ять. О, по акції ось такі синтетично хебешні, але вже з дирочкою. О, таке, а, це, це карманчик, це гроші сюди ховати, да, навірно? Це, напевно, так задумано. А ну, а може і не задумано, не знаю. Коротше, дев'яносто дев'ять гривень, даже скидка з бантиком. дев'яносто, сто дев'ятнадцять. Так, що тут ще? Трошки синтетики, зато красиво. Дивіться. Правда, подобається? Мені подобається. А скільки стоїть? Безцінні. О, о, оці красиві. А ну, вам понравилися? Напишіть, оці красиві, правда? двісті тридцять дев'ять гривень. Як вам ціни? Ну так, нормально, да? Для трусів хорошо пойдет. От такі сімдесят дев'ять. Це такі гарненькі, тепленькі зараз. От утеплятися надо, да? <laughs> Чи красиві надо, як ви вважаєте? Тут сто п'ятдесят дев'ять. Бажаєте ікру червону, чорну щуки, пишіть мені особисті повідомлення. О, це ось модний зараз тренд. Це стоїть дев'яносто дев'ять гривень всього лиш. Зато дивіться, і пузик в теплі, і все в теплі, і різні кольори є. І таке трикотажне хороше.